Львівські готелі та хостели таки будуть заповнені під час Єврочемпіонату, та стосується це лише днів матчів. Що ж до інших дат, то особливої зацікавленості з боку іноземних туристів поки що не спостерігають.
У хостелі під Святим Духом 9, 13 та 17 червня яблуку буде ніде впасти. Не зупиняє вболівальників і те, що ціни тут підвищили у 5 разів. Відтак місце коштуватиме від 40 до 50 євро. Заступник директора розповіла, що такі ціни по всьому місту. А от брак клієнтів у період між іграми з цінами Христина Мацукевич не пов'язує.
То людина, яка готова купувати номер, вона його купить і за такою ціною. Просто, я думаю, людям немає потреби проживати довше у Львові, затримуватися. Приїхали, подивилися матч, поїхали додому чи в інше місто на інший матч.
Схожа ситуація із готелями. У гранд-готелі між матчами зараз майже не бронюють номерів. Власник Григорій Козловський також вирішив значно підвищити ціни. Та навіть зараз, коли охочих жити у нього бракує, опускати їх не збирається.
Чому Україна, якщо чуть-чуть підняла якусь цінову планку, вважається, що це якась катастрофа? Ні, катастрофи немає, це є бізнес. Причому цей бізнес є приватним. І приватний власник вирішує, піднімати йому чи не піднімати, вигідно йому це чи не вигідно. Крапка.
Дешевші послуги у фан-кемпінгах. Тут вболівальники зможуть жити у наметах. Ця база відпочинку вже отримала замовлення від 5 сотень данських фанів. Ті житимуть в кемпінгу з 6 до 18 червня.
А цена была предложена датчанами. Она установлена 15 евро в сутки с человека. То есть за двухместную палатку это получается 30 евро с человека. Такую цену они готовы нам платить. И нас эта цена устроила.
У міському центрі розвитку туризму вважають, вболівальники з Європи можуть обрати замість дорогих львівських значно дешевші заклади у сусідньому Перемишлі та Жешуві. Порівнюючи вартість проживання у цих двох містах та Львові, фахівці відзначили, що подекуди українські ціни переважають польські майже у 8 разів. Тому побоюються, бажаного напливу туристів після турніру може і не бути.
Ми хочемо, щоб готелі зрозуміли, що навіть якщо зараз вони зможуть заробити, для нас важливо не так євро, а як те, що буде після нього. І ми, скажімо так, є ризик того, що люди розчаруються в співвідношенні ціни і якості, і наступного разу, можливо, будуть обирати інший напрямок, інше місто, а не Львів.
Нормальним в міському центрі розвитку туризму називають підняття цін не більше як на 100%. Лев Костек, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.